Дітей.
А я зараз наповнюю цю студію цим чарівним ароматом, і ви ха, швидко побачите, як швидко з'являться наші гості. Довго чекати їх не слід. Вони прийшли. Вони за рік довели, що вони найщасливіше подружжя в Україні і можуть бути взірцем для українських молодих сімей. А в чому секрет їхнього щастя? Можливо, вони нам розкажуть. Олесь Довгий та ах, Катя Горіна. Доброго ранку. Доброго. Ох, Олесь, Олесь діамант знайшов.
Доброго.
Так, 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 так.
Діамант. Упс. А чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Ми ще торік, а коли тільки дізналися, що ви одружилися, насправді покликали вас з Катєю до сніданок з один плюс один. От тоді приходила в сніданок ваша теща, Олесь, Катю, твоя мама. А Ірина Горіна обіцяла зробити все для того, щоб ви прийшли в студію сніданку. А минув рік, і тепер ви нарешті у нас. Скажіть, тарілки в один в одного вже встигли полетіти?
Ні.
Такой нет, такого, такой практики у нас нет.
А ви пам'ятаєте ту мить, коли ви зустрілися, що це було, які обставини?
Тарелки друг в друга.
Точно пам'ятаю.
Хто, піді... Хто підійшов першим?
Е, я не навіть підбіг, я б сказав так, і не підійшов.
Конечно, конечно, Олесь. Да, это правда.
Більше того, мені прийшлось бігти три квартали, пробуючи е, познайомитись е, з Катериною. Я вам скажу чесно, мені вже було тоді тридцять майже, чи двадцять дев'ять. І до цього я знайомився з дівчатами, але це був перший випадок в моєму житті, коли я е, коли добіг, був настільки чимось здивований, що я навіть не знав, е, які саме слова підібрати. І <laughs> ви знаєте, це перший раз, коли я запитав дівчину, чи подобається їй футбол.
Слухай, Кать, мені здається, що він, Олесь не відійшов з того моменту.
<laughs> Вона сказала,
Досі такий замріяний, такий якийсь там, не знаю.
Это же отлично. Так, так и должно быть.
А, а які обставини перевірили все-таки ваші почуття, що ви не випадково зустрілися в житті і все буде далі добре?
Ну, вы знаете, я думаю, то, что вот мы сейчас, да, уже два года вместе, даже больше, два с половиной, мы уже год женаты, вот вам, вот вам и есть ответ на вопрос. Это все не случайно.
вранці сніданок один плюс один, ми у вас.
О, є. Ну, давайте зараз, зараз побачимо, як весілля відбувалося.
Настрій гарний. <laughs>
Ми приготували деякі світлини. Ось, будь ласка, якщо можете, і відкоментуйте. Це ще до е, того, як обручками обмінялися, чи після? Ну, це, здається, після.
Це якраз зразу після, коли були лише батьки, е, так, і дуже-дуже така е, маленька компанія.
Да.
Угу. Хто там був із е, таких от відомих вам близьких людей, окрім батьків, звісно?
В ЗАГСі лише батьки.
Больше никого. Да, только родители были.
Угу. Сніданок побував у вас вдома. Ну, ви про це знаєте, звісно. Ми хотіли вам секретом сказати. Ми знімали один день вашого життя, і зараз ми приготували сюжет.
Щоранку на каналі один
Здравствуйте. Проходите, пожалуйста.
Восьма ранку. Дружина Олеся Довгого Катя Горіна готує сніданок. Хоч сама полюбляє млинці, чоловікові варить його улюблену вівсянку. У будинку подружжя багато квітів та світлини. На фото, окрім пари закоханих, діти, родичі та хрещені.
Так, де сюжет? Зараз він готується, мені сказали, що він майже з монтажу. А, <clears throat> ви дуже гостинна пара. Ми по- по- покажемо ще.
Ми дуже гостинна пара, тому якщо треба, можемо е, навіть в сніданку один плюс один зварити вам каву, <laughs> чай,
Так, мені під...
Овсянку <laughs> приготовить,
<laughs> зробити вівсянку.
А, а, а в- хто кому подає каву першим?
блинчики.
Ну, вранці. Ну, можливо, Ка- Кать, ти встанеш.
Ну, нет, ну, нет, честно, конечно, я.
Олесіку, лежи, лежи, я зараз прийду, все.
Ну, это, это правильно, так должно быть. И жена должна, да, заботиться и следить за мужем.
Хоча на, на вихідних, хоча на вихідних воно навпаки.
Ну, да, конечно, такие, такие случаи бывают.
Так, е, сюжет вже гаряченький, зараз з монтажу вийде, обов'язково ми його побачимо, перервемо нашу бесіду. Ранок. Це означає, що ми будемо продовжувати. Останні новини, Марина Леончук, і повертаємося. Олесь Довгий, Ірина Кай. Є?
один плюс один.